Любі мої милі, мої кохані, мої учасники курсу із ораторського мистецтва «Дубль 2». У мене сьогодні є до вас цікаве запитання. І запитання таке: де знаходиться ключ до вашого раю? Що є ключем до вашого раю? Що, на вашу думку, є тим маленьким раєм, який змінить для вас колосально, максимально, можливо, все. Дасть вам ту впевненість, ту цілісність, ту зібраність. Що є тим ключем, що відімкне двері, за якими є незвідане, якого ви так сильно боїтеся? Кожен з вас прийшов на цей курс із причиною. І якщо ми будемо розбирати причину на елементи, ми можемо розібрати її на три структурних елементи. Це причина, власне, причина, чому я тут, така причина. Тобто перший потяг, та, імпульс. Друге, ця причина базується на тому, що для мене важливо. Тому що, наприклад, цю рекламу мою із курсу ораторського мистецтва бачили сотні людей, тисячі людей, а клікнули лише деякі люди. Тому що там зіграло роль щось, що є важливим. Значить, причина важлива. І проблема. Саме яку проблему ти сподіваєшся, чи сподівався, чи сподівалася, чи сподіваєшся досі вирішити, обравши прийти на курс. Ми нещодавно вияснили, що деякі панянки не знали, що в нас є ціла платформа із записаними уроками, які потрібно виконувати. Там є теоретичний матеріал, він досить плавний, досить легкий, суперрудиментний, нічого страшного там <laughs> немає. І є вправи на відпрацювання. Елементарні, деякі вправи суперелементарні, але які закладають базу і основу до того, що ви потім хочете наростити. Штуки, про які ми говоримо на курсі, це не якась атомна істина, але це база. І іноді її потрібно повторювати знову і знову, тому що вислизає з нашої уваги практично все, тим більше, якщо його не практикуєш. На нашому курсі є підтримка, у нас є чат, у нас є активні учасники в чаті, які теж підтримують. І в основному основна підтримка заключається у тому, що ми можемо один одному дати відгук. Коли немає відгуку, у нас немає прогресу, у нас немає відчуття прогресу.
Де знаходяться ключі від вашого раю? Хто носить ці ключі від вашого раю? І які ви досі використовуєте відмазки для того, щоб не проявлятися, для того, щоб не приходити, ігнорувати. І я знаю, що є маса причин. І у нас у всіх бентежні, клопітливі життя. І ми всі боїмося, переживаємо, нам ніяково і так далі, і так далі. Я хочу, щоб ви ще раз згадали про три причини, так? Три бази, які вас привели сюди. Це, власне, причина, те, чому це для вас важливо, і яку проблему ви хотіли, хочете досі вирішити завдяки, наприклад, також і цьому курсові. Скільки б курсів ви не купували, <laughs> скільки б їх там не зберігалося на кладовищі курсів, звичайно, вони не принесуть ніякої користі, якщо вони не пройдені, якщо вони не відшліфовані, якщо з них не взято хоча б щось. Буває, що прочитаєш товстенну книжку і з неї забереш собі у копілочку свою лише одну фразу, і воно того вартує. У нас нещодавно відбувся майстер-клас із ораторського мистецтва. Мені здається, що він пройшов на ура. Я вдячна всім учасникам, що долучились, знайшли час у своїх таких заклопотаних життях. І ви мали живу умову або живий дотик до проявлення, до прокачування своєї сміливості. Це і є крок назустріч своєму страхові. Без праці не буде нічого. У нашому світі існує тенденція до швидко, швидко раз, два, швидко раз, два, квантово, квантово заскочити кудись, квантово накачати губи, <laughs> квантово щось, полежати, помедитувати, і англійська мова заскочить в голову. Так не буває, адже кожен шедевр, він потребує часу для того, щоб був виплеканий. Кожен шедевр. Шедевральні книги не пишуться через чат GPT. І я хочу, щоб ви згадали, хто носить ключі до вашого раю. Сьогодні я задаю нове завдання, додаткове. Додаткове. Це означає, все, що на платформі ви виконуєте, я перевіряю, ви скидаєте домашнє завдання сюди в чат, а також я задаю додаткове завдання, і мені дуже подобається. Там у нас Людочка готує ще попереднє завдання, і, можливо, ще хтось дозрів попередні монологи. У нас буде новий монолог шаленого потужного актора Аль Пачино. Мотиваційний, традиційно мотиваційний. Чому мотиваційний? Адже <laughs> ми тут також підбадьорюємо один одного. І я скину вам текст, я скину вам приклад, як це читає Аль Пачино у фільмі. І єдине, що я знайшла приклад лише російською і англійською мовою. Якщо вас дуже ображає російська мова в даному контексті, будь ласка, не дивіться, не дивіться, а просто прочитайте монолог Отак, як ви відчуваєте, українською мовою він буде. Текст буде українською мовою. Якщо якісь запитання, я тут, я поряд. Якщо якісь незрозумілості, я тут, я поряд. Я б дуже хотіла побачити проявленість Люби, Юлі, Лариси, тих дівчаток, які десь там в клопотах. Неля, ми тебе чекаємо також. Я знаю, що у тебе. Я знаю багато <laughs> з твоїх персональних історій, знаю, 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 і трошки можна відволікатися сюди, адже ти ще й хочеш провести свій майстер-клас. Думаю, буде доречно згадати також про цей курс. Якщо якісь запитання, звертайтесь, підтримуйте один одного. Дайте знати, що відбувається у ваших життях, адже коли людина мовчить, то її надзвичайно важко розбудити, пробудити. Вона не сприймає нічого. Ось. І я планую провести ще один майстер-клас, і думаю, буде теж в суботу, або, можливо, у будній день, але десь годин в 9 за українським часом. Тоді в мене буде 6 ранку, тому що у нас зараз 9 годин різниці. Ось, ну я зроблю анонс, і було б класно, щоб максимальна кількість людей була присутня. А наразі цілую, люблю, обожнюю. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості і до наступної зустрічі.